Трамп хіба говорить, що Путін – це терорист? Трамп говорить, що це хороший хлопець.
Ні.
А такі сценарії можуть готувати лише американці. Тому фантазувати собі, що при Трампові хтось буде щось робити з Путіним, принаймні на цьому етапі, коли Трамп сподівається з ним про щось домовитися, я думаю, немає жодного сенсу. От була стаття дуже цікава в New York Times Long Read про те, як координували свою діяльність українська і армія і Сполучені Штати Америки, їхня розвідка. Не знаю, чи ви читали, але вона була така дуже голосна.
Не читав.
Її автор два рази Пуліцер отримав. Це прекрасна журналістська робота. І от вони розповідають, що без допомоги Сполучених Штатів дуже багато наших операцій ніколи б не відбулося, тому що всі дані, розвідку ми отримували від них. Якраз ті люди, які це координували, це були ті, хто е, полював на Бен Ладена і на інших терористів в світі. А якщо вони нам не будуть допомагати, нам буде вкрай складно це зробити.
Смерть Путіна вирішує частково наші проблеми?
Ніхто не знає цього. Може так статися, що е, наступний е, хтось, е, ну, принаймні на якийсь період зупинить війну. Але знову ж таки, війну підтримує російське суспільство.
Переважна більшість.
І тому переважна більшість. Дуже велика ймовірність того, що той, хто прийде для того, щоб ще більше їм сподобатися, буде говорити, що Путін погано воював, треба сильніше. Це цілком ймовірно.